Різдвяне богослужіння вперше провели двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня у Свято-Покровській церкві у Рівному. Таке рішення прийняли парафіяни. сорок вісім років тому у рейс вийшли перші рівненські тролейбуси. В обласній науковій бібліотеці відкрили фотовиставку, присвячену цій події. Кіноактори Роман Мацюта та Михайло Жонін зустрілися зі студентами МЕГУ, говорили про кінематограф та волонтерство в умовах війни. На Майдані Незалежності попрощалися з сорокап'ятирічним молодшим сержантом Романом Сосіним. Він народився у Рівному, де прожив більшу частину свого життя, працював водієм. Останні роки Роман працював в Польщі, а незадовго до дві тисячі двадцять другого року приїхав у Рівне на свята. Проте через початок повномасштабного вторгнення вирішив не повертатися за кордон і залишився в Рівному. Роман Сосін воював на Харківському та Луганському напрямках. Загинув п'ятнадцятого грудня у Куп'янському районі Харківської області. Поховали загиблого на кладовищі Нове.
Це мій родич, мій троюрідний брат. Е, Шкода, що такі люди заги- загинули е, на захисті України. Такі б ще жити і жити. Та він все любив, він любив життя, любив тварин, любив жити, любив щось, щось творити. Е, ну, він такий був мастер на всі руки. В нього руки були під все заточені. Він і з дитинства з батьком на автобусі їздив, і гайки крутив, і в таксопарку працював. Він не боявся роботи жодної ніякої. Ну, такий зразковий батько.
Різдвяне богослужіння за новоюліанським календарем провели двадцять п'ятого грудня у Свято-Покровській церкві П Ц У. Ця церква в мікрорайоні Золотіїв стала однією з трьох у Рівному, де цьогоріч вирішили святкувати Різдво двічі. Таке рішення парафіяни із настоятелем храму прийняли спільно.
Під час святкування сьомого числа в нас така традиція склалася, ми завжди збираємося родиною, і в нас завжди була дискусія на рахунок того, якого числа, коли святкувати Різдво. І все ж таки ми схилялися б до двадцять п'ятого і хотіли б, щоб було двадцять п'ятого числа. Ну, тому що це логічно було би, і піст закінчується на Різдво, і далі вже там якийсь Новий рік святкування.
Цього року до сьомого ми святкували, ну якби традиційно від батьків. Але вважаю, що треба перейти на правильний календар. Дуже правильне рішення нашої церкви, тому що щоб воно було плавний перехід, щоб не було знову, ну, між людьми неприємностей, м'яко скажемо.
Хто дуже тримається старого стилю, старого календаря, нехай вони так святкують.
Звичай святкували сьомого, цього року вирішили святкувати двадцять п'ятого, так як весь світ адекватний. І святкувати будемо в родинному колі. Звісно, ну, так як і всі, будемо колядувати, сидіти, пити, гуляти і Бога прославляти.
Святкове богослужіння у Свято-Покровській церкві очолив керуючий Рівненсько-Волинською єпархією П Ц У єпископ Гавриїл. Владика розповідає, що цьогоріч Різдво дозволили святкувати двічі, аби побачити та проаналізувати готовність людей до змін календаря.
Згідно рішення Священного Синоду нашої Автокефальної Православної Церкви України, чотири парафії нашої Рівненсько-Волинської єпархії вирішили на своїх зібраннях, тобто священник і віряни, про те, що вони вже готові до того, щоб святкувати в цьому році двічі Різдво Господнє. двадцять п'ятого грудня за новоюліанським календарем разом з більшістю помісних православних церков світу.
Якась неділя була, богослужіння, прийшли люди, були панахіди, були, якраз люди трошки тоді більше є таких. І пропоную, так як згідно це, що Владика сказав, згідно рішення синоду, що така така є пропозиція на цей рік. І поки тишина була. Але буквально через днів два приходить один сусід, другий сусід з третьої вулиці каже, ми обійшли всю вулицю. Ну, може там не всю, але вона так каже, всю, з хати в хату. І, значить, що таке є рішення, що нам цього року так дозволяється, як ми будемо святкувати, каже, одноголосно за. Треба трошки часу, щоб ще більше людей підняти, і я думаю, що сьогодні ми зробили хороший крок на майбутнє.
Щодо інших християнських свят, то поки дат їх відзначення не змінили, а піст цьогоріч триватиме до сьомого січня.
Згідно рішення Священного Синоду, хто святкує сьогодні також Різдво Господнє, для тих піст відміняється на один день. А далі вже завтра почнемо знову поститися.
Різдвяний настрій в нас в нашій державі сумний. Немає такого свята, тому що йдуть бої і невідомо, яка зима буде, як ми її переживемо, як всі люди переживуть. Звичайно, з кутею, з узваром, з варениками пісними, з капустою, з картоплею, звичайно, все було.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Є потреба створювати заклади, які покликані протидіяти домашньому насильству. Власне, створення цього закладу і є одним із таких кроків. Таких закладів у нас на Рівненщині маємо лише один. Денний центр, який буде створений, першочерговими завданнями центру буде саме допомагати таким особам, які опинилися в таких складних життєвих обставинах, зумовлених насильством. Особа, яка потрапляє в такі складні обставини, звертається до органів поліції, може звернутися до органів місцевого самоврядування. Ці суб'єкти взаємодії направляють або і навіть доставляють людей до, до денного центру за потреби, і, відповідно, уже в такому випадку буде надаватися допомога. Плануємо в подальшому відкриття кризової кімнати, яка дасть можливість перебувати тим, хто потрапив у складні обставини і змушений екстрено від кривдника вилучати.
Якщо раніше в нас інспектори займалися більш профілактичною роботою, бесіди з водіями проводили, пам'ятки залишали так само на лобовому склі автомобіля, то зараз в них вже має, вони вже мають повне технічне забезпечення, повноцінно генерують повідомлення і виносять постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Конкретно водій бачить на лобовому склі свого автомобіля постанову, де він також бачить реквізити, за якими можна оплатити в банку, і ку ар-код, по якому можна перейти в додаток Рівне сервіси і також оплатити цю постанову.
Якщо є е, перешкода для руху інших учасників е, дорожнього руху, а саме е, там, не, м- не залишив водій десять метрів е, від виїзду з прилеглої території, став на пішохідному переході, здійснив зупинку на перехресті, це вже тягне за собою накладення штрафу шістсот вісімдесят гривень. Якщо є порушення вимог дорожнього знаку, які забороняють або зупинку, або стоянку, е, таке порушення тягне за собою накладення штрафу триста сорок гривень.
Я робила водителем. Я не кидала нічого, бо я дуже любила тролейбус.
Катерина Забора – одна з перших водійок рівненського тролейбуса. Жінка родом з Полтави.
Раніше, колись у молодості, в мене аж горіло все у мені в душі. Як це я не піду водителем у Полтаві? Там водителем робила. А тоді кажуть, будуть у Ровно відкривати депо, поїхали туди, там квартиру дадуть. Я туди поїхала.
Катерина Забора стала однією з гостей виставки «Крізь десятиліття на тролейбусі», яку відкрили в обласній науковій бібліотеці до сорок восьмої річниці рівненського тролейбуса. Саме двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року на вулиці міста вперше виїхали двадцять машин «Шкода дев'ять Т Р».
День народження – це завжди свято, коли людям хочеться і дарувати, і отримувати якісь позитивні емоції, які нам зараз всім дуже необхідні.
От, і саме тому виникла ідея зробити цю виставку, зробити якусь цікаву подію, куди би могли люди прийти, ознайомитись з нашою історією міста, ознайомитись з якоюсь міською естетикою, щоб переконатися, що тролейбус – це не тільки транспортний засіб, а це якась така родзинка, яка робить настрій міста. От. І, власне, тут фотографії умовно можна поділити на історичні фотографії, фотографії якихось знаменних подій і фотографії художні.
Серед світлин представлені роботи як і місцевих фотохудожників, так і закордонних авторів.
Зараз їх є п'ятдесят одна. Думали п'ятдесят, ну там де п'ятдесят, там п'ятдесят одна влізе. Ну, авторів двадцять три автори, із них якби десь до десятка іноземців. Я із кожним із цих авторів зв'язався, особливо я дуже радий, що отримав, є такий в Естонії відомий колекціонер і дослідник Ааре Оландер, він колись надсилав фотографії, а зараз він відсканував дуже високій якість, якості кольорові фотографії вісімдесятих років. Я взагалі був щасливий, коли їх отримав. Теж вони тут представлені.
Серед світлин є і стенд, присвячений водійці першого тролейбуса.
В перший день тролейбуси їздили, по-моєму, було їх двадцять машин від першої до двадцятої. Кожен тролейбус мав якийсь бортовий номер. Тобто Галина Левітіна, вона водила тролейбус номер один, який, власне, зберігся. Тут є стаття про неї, ще датована дев'яносто другим роком.
Виставка триватиме до двадцятого січня. Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.
Що на своїй спині коник твій везе.
Українські актори Роман Мацюта та Михайло Жонін зустрілися зі студентами Міжнародного економіко-гуманітарного університету, зокрема, аби розповісти про вплив повномасштабної війни на кінематограф.
Дуже неочікувана зустріч. Ми не знали, що сьогодні буде ця конференція, але дуже чекали. Це дуже важливо для людей, особливо якщо цим займаються такі свідомі, популярні особи, які можуть показати, що це є важливо, що це є правильно, що допомагати потрібно в будь-який час і в будь-яких сферах.
Актор та співак Роман Мацюта після вторгнення вступив до добровольчого українського корпусу. Після звільнення Київщини почав займатися волонтерством та співати для військових на передовій.
Ми створили благодійний фонд, але вдасться, чи нам вдасться створити, створити те, що от сьогодні пролунало, да, наприклад, це реабілітаційний центр для військових. Є мрія така, але чи створимо ми його, чи ми відтворимо цю свою мрію, покаже час, ми будемо працювати над цим.
Зараз військові найбільше потребують технічного забезпечення, каже актор.
Найчастіше це е, обладнання, е, тепловізори, приціли, е, Трішечки менше, але ж є по одягу.
Обоє акторів з Херсонщини розповідають, що пишаються військовими та земляками, які без зброї йшли на ворожі танки.
Я ж з Нової Каховки, у нас ж там українська мова два, дві години на тиждень, а російською шість. От тобі і все. Оці наші сусіди, дай їм Бог смерті, <laughs> може так не можна казати. Ну це не для протоколу. А, нам е, потрібно робити своє. І е, за всі роки, які там ми були цю нашу Україну, нашу неньку. Дякую всім, там же студенти були, що не поїхали, не кинули, а тут, в Україні, залишились і робите свою справу. Це і те, що Роман Сергійович казав, ось оце стрижень, оце стрижень, ви наше майбутнє.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Дев'ять перемог у дев'яти матчах – такий результат виступу Б К Рівне у цьому сезоні регулярного чемпіонату у вищій лізі. Останні у цьому році ігри рівненська команда провела у Львові. Учора Б К Рівне переграв клуб «Калуш» з рахунком сімдесят п'ять сорок шість. Найкращим у складі рівнян став Олександр Шепелев, у активі якого двадцять очок та одинадцять підбирань. Днем раніше підопічні Михайла Переверзія здолали Б К Ужгород вісімдесят вісім шістдесят вісім. А у першій грі львівського виїзду рівняни зустрічалися з командою «Чебаскет» з Чернівців і здобули найрезультативнішу перемогу в історії клубу сто двадцять сорок два. Після дев'яти ігор, які були зіграні у цьому сезоні, Б К Рівне є одноосібним лідером у своїй групі. Чемпіонат у вищій лізі продовжиться в кінці січня.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.